Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на друге квітня. У Київській області температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс чотирнадцяти градусів та до плюс чотирнадцяти вночі. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без дощу. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс двадцять одного до плюс дванадцяти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти градусів. У Житомирі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс двадцять двох до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Чернігові закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опадів не очікується. У Сумській області очікується температура від плюс двадцять двох до плюс сімнадцяти градусів вдень та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день, без опадів. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс двадцять чотирьох до плюс сімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Увесь час у Харкові утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опади не очікуються. На Донеччині вдень температура становитиме від плюс двадцять двох до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс дев'яти вночі. У цілому у Донецьку погода очікується хмарна. Лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс двадцять чотирьох до плюс сімнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Вдень у Луганську хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без дощу. На півдні, на Одещині вдень температура становитиме плюс сімнадцять градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. Похмура погода буде триматися в Одесі не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не передбачаються. На Миколаївщині температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс двадцять двох до плюс тринадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі.
У Херсоні небо майже весь день буде хмарним. Вдень можливе невелике прояснення. Опади не очікуються. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцять двох до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти. Ранок та вечір у Запоріжжі будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Опади не прогнозуються. На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс двадцять шести до плюс сімнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс двадцять одного вночі. У Сімферополі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс десяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Ясним небо у Львові буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вдень та ввечері очікується дощ, ближче до вечора він посилиться. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шістнадцяти до плюс одинадцяти градусів та до плюс тринадцяти градусів вночі. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір в Івано-Франківську очікуються похмурими. Вдень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів та до плюс п'ятнадцяти вночі. Ясним небо у Тернополі буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вдень та ввечері йтиме дощ, який буде поступово посилюватися. У Чернівецькій області очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти. Ввечері небо, що залишатиметься у Чернівцях ясним майже увесь день, затягнеться хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. На Закарпатті вдень температура становитиме від плюс дванадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Ужгороді буде зберігатися похмура погода. Дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Рівненській області денна температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Похмура погода буде триматися в Рівному весь день, вранці очікується недовге прояснення. Вдень і ввечері йтиме дощ, який поступово слабшатиме. У Волинській області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти.
Ясна погода протримається у Луцьку зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Усю другу половину дня йтиме дощ. На Хмельниччині очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. Ясна погода протримається у Хмельницькому зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс одинадцяти градусів. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день, без опадів. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. День буде хмарним. З самого ранку у Полтаві небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без дощу. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі до плюс дванадцяти. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Опади не передбачаються. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Дніпрі можливе недовге прояснення, без опадів. У Вінницькій області денна температура буде від плюс двадцяти одного до плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирнадцяти градусів. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому будемо завершувати. Дякуємо за вашу увагу. Гарного всім теплого дня. До зустрічі в наступному відео.